Пропонується виключити ДП Плосківське з списку підприємств, що є стратегічними і не підлягають приватизації. І ця моя ініціатива пов'язана з тим, що мешканці села Плоского, колишні працівники і діючі працівники колишнього радгоспу Плосківський не можуть скористуватися правом безоплатної приватизації землі. Це єдине село у нас в районі. Ну і не так багато по країні населених пунктів, де вони не змогли цього зробити. Тільки після виключення його з списку підприємств, що не підлягають приватизації, вони зможуть скористуватися цим правом. А якраз щодо заводу порошкової металургії, то він перебував і перебуває в списку підприємств стратегічних, що не підлягають приватизації. Я вам можу після нашої зустрічі роздрукувати закон і показати діючий закон щодо цього підприємства. Тепер, ви знаєте, який об'єм виручки заводу порошкової металургії? Я свіжими цифрами не володію, але здається, це цифри 12-13 рік. Ну, по-моєму, щось не більше там 20 чи 30 мільйонів гривень. Ну, це в тій ситуації. Щодо держзамовлення. Ви знаєте, цей завод не може виробляти танки, ракети, автомати і так далі. Він виробляє порошок металевий, і з нього пресуються диски. І з нього пресуються диски для там, я не сильний спеціаліст, але це для танків, для БТРів і так далі. Тобто, це комплектуюче, але ви уявляєте, що навіть при замовленні там 100 або 500 танків або БТРів, ці диски незначна частина собівартості або, скажімо так, в об'ємі вартості цього об'єкту. Так що я дуже, скажімо так, запропоную, я іншим пропонував і депутатам міської ради, і вас запрошую, ми проведемо відкриту зустріч з новим гендиректором, і ви зможете поставити всі питання директору. Бо депутат не управляє державним майном. Це вам так до суті, щоб ви знали. І більш того, ми зараз прийняли закон, приймаємо щодо управління державним майном, яким повинні повністю усунути вплив політиків, депутатів і політиків від впливу на державні підприємства, щоб вони управлялися на ринкових засадах. Тепер щодо законопроекту про місцеве